Короткий такий екстрений відеоурок, як навчитися кататися на лижах на кантах, як їхати карвінгові повороти, або просто одна вправа для вашого класного прогресу. Буду знімати сам себе без GoPro, просто на телефон, але спробую донести найголовніший посил, найголовнішу інформацію. Погнали! Отже, ви стоїте зараз на лижній трасі. Що перше вам треба? Перше, значить, обираємо схил крутий, тобто червону трасу. Далі. Стаємо в основну стієчку, згинаємо ноги в колінному суглобі, гомілково-стопному суглобі, так? Тобто у стієчці стаємо. Значить, що робимо далі? Перше, що я хочу, щоб ви зараз зробили, це відчули закантовку своїх лиж і починали робити цей рух від стопи. Тобто, дивіться уважно зараз на мої ноги. Розгинаючи гомілково-стопний та колінний суглоб, я свої лижі забираю з верхніх кантів. Бо так як я стою в основній стійці зараз на схилі, який має уклон, то мої лижі стоять в будь-якому випадку трохи на кантах. Чим більше вони стоять на кантах, тим менше швидкості в мене буде, тобто я не буду зісковзувати. Як тільки я лижі забираю з кантів розгинанням, я починаю зісковзувати. Як тільки я, згинаючи колінний гомілковостопний суглоби, ставлю лижі на канти, ви можете побачити, що я зупинився. При цьому всьому я намагаюся утримувати тиск, тобто вагу свого тіла на лівій нозі. Для цього, що я роблю, такий маленький легенький лайфхак вам: опустіть ліве плече трохи на ліву ногу. У вас одразу потягнеться ось тут в боку, бо у вас таз піде трохи на горку. Утвориться ангуляція, про яку у мене на каналі є вже декілька відео. Тобто ми стоїмо в тако, як бананчик трошки. Моє тіло зараз дугою трошки, як бананчик. Знову ж таки, як в моїх відео, подивіться. Ми з вами знову ж таки що робимо? Розкантували розгинанням, закантували згинанням. Розкантували, закантували. Розкантували, закантували згинанням. Так? Є багато нюансів, про які ми зараз не можемо поговорити тут. У вас обов'язково будуть виникати якісь помилки. Але я коротко про деякі інші моменти зараз. Коли ви поробили цю вправу, тобто понарізали ось так от, позакантовували, порозкантовували свої лижі, що я від вас тепер хочу? Бачучи перед собою крутий схил, широкий обов'язково схил, обов'язково дивимося вгору, щоб там хтось, як їде, вас не збив. Зробіть таку вправу. Значить, стаємо поперек спочатку, боком догори. На правих кантах стоїмо, да? Лижі зовсім трішки направляємо носочками донизу, туди зовсім трішки, по діагоналі. Чуть-чуть. І стою на кантах. Що лижі роблять? Їдуть, але вони мене висаджують на горку. Знову трошки донизу. Лижі їдуть, але при цьому висаджують мене на горку. Да? Можемо побачити сліди.
Гострі такі залишились, бо ми з вами зараз робимо проїзди на кантах. Роблячи ці проїзди, вони у вас виходять гострі сліди, тому що ви на кантах їдете, ріжете сніг. Чому лижа завертає на горку? Тому що лижа має радіус, вона зроблена з боку дугою, тобто вас канти висаджують на горку. Це рахуйте, що у вас карвінговий слід. Ось так от він має виглядати. Тренуємося так з одного боку в другий бік обов'язково. Лижі носочками не треба сильно опускати донизу. Зовсім трішки я опускав, ви це бачили, так? Коли ви прогреснули, вже класно відчуваєте закантовану лижу, яка вас сама висаджує на горку, ви чим далі, тим більше. Це може у вас тривати два дні, три дні. Довго. Тобто не одразу, не впродовж півгодини прогресуйте, прогресуйте довго. Ви маєте навчитися ставити свої лижі по діагоналі. По діагоналі і знову ж таки в основній стійці я їду на закантованих лижах. Стою на правій нозі зараз. Завжди намагаюсь стояти на зовнішній опорній тій нозі, яка ближче до низу схилу. Які сліди після мене? Гострі. Куди мене лижі привели? На горку. Висадили, да? Тобто ми такі легенькі карвінгові проїзди робимо. Тобто навчилися лижі тримати в діагональ. Тепер, значить, прогресуєте далі, після того, як ви в діагональ вже вмієте тримати лижі, чистим слідом гострим проїжджаєте, вас лижі висаджують на горку, як у карвінгу, да? Переходимо до наступного. Тепер лижі треба не просто в діагональ ставити, а ще більше трохи донизу. І що при цьому робити? Давайте зробимо зараз. Я не в стійці, я як-небудь це роблю, бо я з телефоном їду, лижі закантовані. Опа, дивіться, мені траси вже не вистачає. Чому мені не вистачає траси? Тому що швидкість моя збільшилась. Тобто я їду значно швидше, ніж їхав попередні проїзди. Але при цьому не змінився один фактор – закантовка. Тобто в мене виросла швидкість, лижі закантовані під тим самим кутом. І тому я їду на закантованих лижах, мені вже не вистачає траси для того, щоб закінчити поворот, дугу закінчити, щоб мене висадило в горку. Що зробити для того, щоб мене висадило в горку? Це дуже, дуже просто все. Треба просто збільшити кут закантовки. Як його збільшити? Якщо ми з вами, що робили попереді? Тримали лижі закантовані стопами, да? Якщо в мене стопи закантовані, коліна зігнуті, то таке враження, як наче в мене коліна туди йдуть також до схилу. Це цим е, одразу про це проговорив. Чому? Тому що багато хто дивиться інстаграмчик, а в інстаграмі там показують багато австрійців, як вони пишуть там ніс, ніс, коліна, там японці дуже часто демонстратори записують відоси, де вони акцентують увагу на колінах. Коліно саме піде туди, якщо ви спрацюєте стопою. Вам треба від стопи це все робити. Але коліна мають бути обов'язково зігнуті, тоді вони самі туди підуть. І відповідно гомілки нахиляться, а нахилена гомілка – закантована лижа. Значить, робимо що ми далі.
Побачили, цієї закантовки не вистачає. Ноги отак ми не виломимо, нічого не зробимо, правильно? Тому інший спосіб. Що зробити можна? Можна зробити таку фішку. Нам треба додати закантовки всім своїм тілом. Як? Як у моїх інших відео. Що ми робимо, лижники? Ми нахиляємося в поворот, падаємо в поворот. Як ви зараз маєте нахилитися? Як ви маєте впасти? Найголовніша і найбільша проблема — це коли люди роблять ось так от. Падають плечем туди, нахиляються плечем. Вам не треба нахилятися плечем. Вам треба упасти всією своєю конструкцією, всім своїм тілом туди. Тобто так як я стою, да, на зігнутих ногах, я туди, як наче хочу зробити крок у бік. Стати туди в бік, да, ногою. Коли я роблю крок у бік, дивіться на мій таз, на бедро. Раз, бедро туди як наче зігнулося, та? А плечі при цьому, вони як наче трошки більше на місці залишились. Раз. Побачили, да? А давайте зробимо це на ходу. То я хочу їхати, зробити крок у бік. Їду на закантованих лижах. І я роблю візуальний крок у бік. Що я саме зробив? Дивіться, як я закінчив. На широких лижах, да? Я не крокував ногою, але я візуально, як начебто по відчуттях, зігнутий, роблю крок туди, збільшую ширину і збільшую тиск на свою зовнішню ногу. В неї більше опираюсь. За рахунок цього моє тіло збільшує кут нахилу до схилу. Попробуємо на цю сторону. Їду. І знову що роблю? Як наче крок роблю, збільшую ширину між лижами, упираюсь у ліву ногу сильно-сильно. При цьому моє бедро дуже сильно пішло до гори, до траси. Я прям відчуваю його. Їду знову. Поїхав. І сильно-сильно вперся в праву ногу. Бедром лівим, як наче до схилу туди тягнуся. Як наче крок роблю всім тілом туди, та? Відштовхуючись від своєї зовнішньої, нижньої опорної правої ноги. Збільшили зараз кут свого нахилу, відповідно схилу. Коли ви поробили багато разів цю вправу, вже не обов'язково збільшувати ширину між ногами. Ця ширина вам треба була для підстраховки більше, для психологічного моменту, щоб ви відчували себе в безпеці. Бо дуже часто, коли люди вчиш людину залягати туди на схил, більше збільшувати кут закантовки, з'являється страх, блоки і тому подібні моменти. У вас, коли ви будете робити цю вправу, може бути навіть ось таке положення. І це не є погано. Це норма. Ця нога нехай буде у вас на підстраховці. Це абсолютно нормально. Коли ви поробили цю вправу, потренувалися, що я від вас хочу? Щоб ви їхали, Закантували свої лижі стопами і почали всім своїм тілом, опираючись у ліву ногу, залягати сюди на горку. Як наче падати на схил туди. Головне не плечима, а всім своїм тілом, всією своєю конструкцією. Момент для того, щоб намалювалася картина у вас в голові. Ви виїжджаєте з одного боку траси, отак от. Лижі закантовуєте, і вони вас висаджують в другий бік, да, туди. Значить, чому ви не впадете? Нахилитись не впадете, бо на вас звідти, зверху гори, уявіть, діє така сила, ось ми її малюємо. Вона вас отак от робить. Штовхає, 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 штовхає вас ця сила, вона вас хоче звідти викинути. І чим швидше ви розігналися, тим сильніша та сила. Відповідно, вам треба більше їй опиратися, щоб вона вас не викинула. Вона вас буде піднімати, а ви будете на неї лягати і боротися з нею. Для того, щоб з нею боротися, бачите оцю от лінію, це ваш слід. У вас обов'язково має бути чітка опора. Щоб була чітка опора, ви маєте стояти обов'язково на зовнішній, на нижній, на опорній своїй нозі. Чітка опора в зовнішню ногу, і ви опираєтесь тій силі. Чим швидше ви їдете, тим більше ви її опираєтесь, тобто більше залягаєте туди, так? Більше закантовуєте свої лижі. Ну що, будемо пробувати зараз знову? Я нагадую, що у нас експромт короткий, я коротко просто деякі думочки свої висловлюю, які вам допоможуть у прогресі. Це не є конструктивно класний відеоурок чи класне навчання. Це просто висловлення однієї із моїх думок, які я використовую при навчанні. Їду зараз, я вже навіть буду стартувати носками лиш униз. Їду, перший рух. Стопами закантовка. З'являється сила, і я лягаю, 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 лягаю на неї, так? Дивіться, як мої лижі швидко, легко повернули. Дуже легко, дуже швидко. І я мав чітку опору у свою праву ногу зовнішню. Був би на лівій, вже було б все по-іншому. Боїтесь, ноги ширше поставте. З часом звужуєте до ширини свого тазу. Тепер важливий момент. Що вам може ще допомогти? Це останнє, що даю підказку у цьому відео, бо вже дуже довго затягнув. Внутрішню ногу, та, що розслаблена, тобто направо-право. Я її зараз буду згинати в коліні. До себе. До себе. Укоротити її хочу, зробити короткою, як педаль на велосипеді. Їду, закантував стопи, згинаю праву ногу, укорочую. І таким чином вона в мене повністю розслабилася. Була повністю розслабленою, не заважала мені. Моя вага на неї не падала. І взагалі мені все було дуже легко. Це були мої короткі підказки по карвінгу. Хочете більше, приїжджайте на наші кемпи. Навчаємо у форматі декілька днів. А на кемпах ви можете класно прогреснути, можете зрозуміти, як працюють лижі, зрозуміти основні аспекти карвінгової і не тільки техніки. Всі деталі у мене завжди в інстаграмі, і вам під відео тут обов'язково залишаю посиланнячко.